Традиційно блефаропластика – це хірургічна процедура, протягом якої прибирають надлишкову тканину повік, саме верхньої повіки. Наразі у нас є можливість вирішити цю проблему надлишкової тканини верхньої повіки нехірургічним шляхом. Ми використовуємо радіочастотну терапію для отримання ефекту зі сторони тканини. Тобто ми не ріжемо, а випаровуємо частину шкіри, таким чином виконуючи підтяжку. Така терапія займає приблизно від двадцяти до тридцяти хвилин, досить легка процедура. Після цього ми бачимо поступову підтяжку тканин. Щодня пацієнти будуть помічати удосконалення цих зон. Через один місяць результат буде досягнуто. У більшості випадків це буде кінцевий результат. В цей момент часу ми можемо доповнити терапію або не робити це. Проте є можливість удосконалити цю терапію. Ми можемо зробити цю процедуру двічі або навіть тричі.